Дидактична гра «Знайди пару». Ця гра містить 6 пар однакових ігрових елементів з різною структурою на дотик. Метою гри є відшукати парні віконечка за дотиком та зовнішнім виглядом. Гра розвиває уважність, пам'ять, концентрацію, уміння розпізнавати текстури на дотик. Дидактична гра «Цікава мозаїка». Ця гра містить 35 стаканчиків і таку ж кількість різнокольорових кульок, за допомогою яких дитина, підключаючи свою фантазію, може скласти малюнок. Працюючи над мозаїкою, дитина розвиває образне мислення, координацію рухів та моторику рук. Також ця гра розвиває терплячість та акуратність, сприяє умінню визначати геометричні фігури, розрізняти, використовувати кольори. Сенсорна доріжка «Здорова стопа». Сенсорна доріжка – це масажний килимок з різновидом елементів, при ходьбі по яких здійснюється масаж стоп дитини. Сенсорна доріжка, яку ми виготовили, складається з 7 острівців різного за фактурою матеріалу. Доріжка створена для розвитку у дітей тактильного сприйняття, координації руху, вміння тримати рівновагу та орієнтуватись на обмеженій площині. Вона допомагає профілактиці плоскостопості.